З 1 жовтня змінились правила гри для фізичних осіб-підприємців, які торгують підакцизними товарами. Чи знаєте ви, які реальні вимоги встановлює закон номер 4536 для ФОП, роботодавців та ФОП, які працюють самостійно? Чи дійсно такі ФОП зобов'язані тепер сплачувати податки за себе з мінімального доходу? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, і я вам відповім. Вітаю! Це рубрика «Мінікурси від 7eminar» про актуальні питання оподаткування. Сьогодні розглянемо реальні вимоги, які встановлює закон 4536 для підприємців, які торгують підакцизними товарами. Одразу зазначимо, що для кожної ситуації існують свої вимоги. Почнемо з розгляду ситуації для фізичних осіб-підприємців, які працюють самостійно. Для таких підприємців встановлена єдина вимога – дотримуватись розміру загального місячного оподаткованого доходу. Що саме податківці мають на увазі під терміном «загальний місячний оподатковуваний дохід» та який алгоритм його розрахунку наразі офіційно не роз'яснено. Щоб уникнути подвійного трактування, ми вже направили запит до ДПС і після отримання відповіді обов'язково поділимося роз'ясненням. Отже, з 1 жовтня 2025 року ФОПи без найманих працівників, які мають ліцензію на роздрібну торгівлю алкоголем, сидром та пері без додавання спирту, тютюновими виробами, рідинами для електронних сигарет чи пального, зобов'язані забезпечувати мінімальний розмір доходу на місяць. Для більшості підприємців це дві мінімальні зарплати, тобто у 2025 році це 16 тисяч гривень. Але є виняток. Якщо торгова точка розташована поза межами обласних центрів та Києва на відстані понад 50 кілометрів і площа торговельного залу не перевищує 500 метрів квадратних, тоді дохід може бути меншим – 1,5 мінімальної зарплати, тобто 12 тисяч гривень. Тепер розглянемо, які суми податків потрібно сплачувати ФОП за себе. Найбільш поширений міф, що з 1 жовтня 2025 року ФОП, які продають підакцизні товари та працюють самостійно, будуть зобов'язані сплачувати податки з мінімального доходу 16 тисяч гривень або 12 тисяч гривень. Насправді це не відповідає дійсності, такої вимоги не існує. Закон 4536 не вніс жодних змін до порядку нарахування та сплати податків, які ФОП сплачує за себе. ДПС у своєму листі від 29 вересня 2025 року наголошує, для ФОП єдинників, які реалізують підакцизні товари, жодних окремих норм чи підвищених сум сплати ЄСВ не передбачено. Порядок сплати єдиного внеску залишається незмінним. Базу нарахування та розміри внеску підприємець визначає самостійно в межах від мінімального страхового внеску до максимальної величини.
передбаченої законом 2464. Жодної прив'язки до 16 тисяч гривень чи 12 тисяч гривень закон не встановлює, тому обов'язок ФОП сплачувати з 1 жовтня ЄСВ з якоїсь конкретної суми відсутній. Порядок сплати єдиного податку та військового збору також залишився без змін. Закон 4536 не передбачає обов'язку сплачувати ці платежі з мінімальної суми доходу 16 чи 12 тисяч. Для ФОП другої групи ставки єдиного податку та військового збору встановлюються у відсотках від мінімальної зарплати на 1 січня календарного року та не залежать від доходу підприємця. Після 1 жовтня нічого не змінюється. ФОП другої групи, як і раніше, продовжують сплачувати не більше 1600 гривень єдиного податку та 800 гривень військового збору на місяць. Не передбачено змін і для фізичних осіб, підприємців третьої групи. ФОП-загальники, які працюють самостійно, також продовжують сплачувати податки за старими правилами. Нагадаємо, що об'єктом оподаткування є чистий оподатковуваний дохід, тобто різниця між загальним оподатковуваним доходом, виручка у грошовій та негрошовій формі, та документально підтвердженими витратами, пов'язаними з господарською діяльністю фізичної особи, підприємця. З суми чистого доходу підприємець сплачує 18% ПДФО, 5% військового збору та 22% ЄСВ. Під час визначення суми ЄСВ врахуйте наступне правило. За кожен прибутковий місяць 2025 року підприємець повинен сплатити ЄСВ з фактичної суми чистого доходу, але не нижче 1760 гривень та не вище 35 200 гривень. Отже, ФОП на загальній системі оподаткування, який після 1 жовтня отримав чистий оподаткований дохід, приміром 10 тисяч гривень, то ПДФО, ВЗ та ЄСВ він сплачує саме із суми 10 тисяч, а не з 16 чи 12 тисяч. Просто цей місяць буде першим місяцем невідповідності вимогам, і ФОП потрапляє у зону ризику. На нашому каналі ви знайдете ще більше корисних відео. Слідкуйте за нами, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Тепер розглянемо ситуацію, коли у ФОП є наймані працівники. Законом 4536 для ФОП роботодавців передбачена лише одна вимога – забезпечити мінімальний рівень щомісячної середньої зарплати своїх працівників. Жодних додаткових вимог для них не встановлено, в тому числі і дотримуватись розміру свого місячного оподаткованого доходу. З 1 жовтня 2025 року для ФОП-роботодавців, які мають ліцензії на продаж алкоголю, тютюнових виробів, рідин для електронних сигарет або пального, встановлюється вимога щодо середньої щомісячної зарплати працівників не менше двох мінімальних зарплат, визначених на 1 січня звітного року. У 2025 році це 16 тисяч гривень. Однак, якщо всі торгові точки ліцензіата знаходяться за межами адміністративних центрів областей, та Києва на відстані понад 50 кілометрів і площа торговельного залу не перевищує 500 метрів квадратних, то розмір середньої зарплати встановлюється на рівні 1,5 мінімальної зарплати, тобто 12 тисяч гривень. При цьому розрахунок середньої зарплати здійснюється в цілому по роботодавцю. Тому різні працівники можуть отримувати різні суми. Головне, щоб середня зарплата по всьому суб'єкту господарювання відповідала критичній величині. Ще один важливий момент. Якщо у ФОП є декілька торгових точок на різній відстані і вони підпадають під різні вимоги, на одних мінімальна середня зарплата повинна бути 12 тисяч гривень, на інших 16 тисяч гривень, то підприємець має орієнтуватися на більший показник і дотримуватися мінімальної середньої зарплати 16 тисяч гривень на всіх торгових точках. Недотримання встановлених вимог може коштувати ФОП ліцензії. Якщо протягом трьох повних календарних місяців поспіль середня зарплата працівників або мінімальний дохід ФОП буде нижче за встановлений мінімум, то це стане підставою для анулювання ліцензії. Якщо вимоги не виконуються один місяць чи два, то наслідків поки що немає. Підприємець може виправитись та досягти потрібного рівня у третьому місяці. Після цього відлік 3 місяців невідповідності починається заново. ФОП, роботодавець податки за себе, продовжує сплачувати за старими правилами. Ніяких нових вимог щодо сплати податків з 16 чи 12 тисяч немає. Окремо зупинимось на ФОП, які торгують столовими винами. Роздрібна торгівля столовими винами може здійснюватися без ліцензії на роздрібну торгівлю алкогольними напоями. Тому на ФОП, які торгують в роздріб тільки столовими винами, вимоги закону 4536 не поширюються ані по розміру доходів, ані по розміру зарплати найманих працівників. Водночас обов'язок з подання декларації по акцизному збору для них залишається. Підсумуємо. Якщо ФОП працює самостійно та має ліцензію на роздрібну торгівлю підакцизними товарами, то у жовтні 2025 року для нього змінюється лише одне. З'являється вимога дотримуватись мінімального розміру оподаткованого доходу 16 тисяч гривень або 12 тисяч гривень. Для ФОП роботодавців передбачена лише одна вимога – забезпечити мінімальний рівень щомісячної середньої зарплати своїх працівників. ФОП-єдинники та ФОП-загальники, які торгують підакцизними товарами з найманими працівниками або самостійно, з 1 жовтня 2025 року продовжують сплачувати податки і внески за себе за старими правилами. Немає жодних вимог сплачувати податки з конкретної суми. Невиконання встановлених вимог протягом 3 повних календарних місяців поспіль може призвести до анулювання ліцензії. ФОП, які торгують тільки столовими винами, не підпадають під нові вимоги щодо доходів чи зарплат. Якщо цей випуск був для вас корисним, поставте реакцію, поділіться ним із колегами та перевірте підписку на наш канал. Тут ми публікуємо гарячі відеоновини та ділимось професійними порадами.
які допоможуть вам у роботі. Хочете ще більше корисної інформації? Завітайте на бухгалтерську платформу №1 за посиланням в описі до відео. На платформі виходять курси та онлайн-школи, безупинно працює сервіс безлімітних консультацій. Щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Передплата на бухгалтерську платформу №1 – це вже давно не розкіш, а необхідність сучасного бухгалтера. Оформити її легко, переходьте за посиланням під відео. Залишайтесь з нами, і ви завжди будете на крок попереду в світі бухгалтерії. До нових зустрічей!